Як перевірити працездатність дросельної заслінки? Для вибраного автомобіля відкриємо розділ «Довідники» і в рядку пошуку вказуємо скорочення УПР, що значить управління. Із запропонованого списку виберемо систему керування двигуном. У розділі «Система керування двигуном» виберемо підрозділ «Перевірка системи», а в ньому знайдемо інформацію щодо перевірки елемента керування дросельної заслінки. Знайомимося з інформацією розділу. Далі шукаємо інформацію про розташування дросельної заслінки. Програма дає нам цю інформацію у вигляді фотографії моторного відсіку з підписаними основними компонентами. Потрібний нам елемент керування дросельною заслінкою уже буде позначений жовтим маркером. Тепер знайдемо дросель у моторному відсіку автомобіля, знявши для зручності повітряний патрубок і фільтр. Проведемо візуальний огляд. Важливо відтиснути заслінку і перевірити стан каналу під нею. Знімемо електричний роз'єм з елемента керування і викручуємо кріпильні гвинти. Акуратно знімаємо дросельну заслінку і оглядаємо її на предмет забруднення. Наша заслінка потребує очищення. На ній товстий шар сажі. Після очищення заслінки поставимо її на місце. Важливо переконатися у цілісності прокладки заслінки. За необхідності її потрібно замінити. Тепер необхідно скинути адаптацію дросельної заслінки. Переходимо в розділ «Діагностика системи керування двигуном», де знайомимося з наявністю помилок у блоці керування двигуном. У нашому випадку помилок не зафіксовано. Переходимо в розділ «Підгонка встановлення». Знайомимося з вказівками і скидаємо адаптації. Дотримуючись інструкцій на екрані, очікуємо п'ятнадцять секунд і продовжуємо. Отже, після очищення дросельної заслінки ми скинули у ній адаптаційні значення. Тепер блок керування двигуном працюватиме з дроселом за базовими таблицями, доки знову не почне фіксувати адаптаційні значення із часом старіння або забруднення заслінки. Давайте перевіримо пам'ять помилок блоку керування двигуном після скидання адаптації. Помилок не зафіксовано. Продовжуємо працювати із заслінкою. Повертаємося в розділ «Довідники» і переходимо в інструкції щодо процесу перевірки заслінки.
Перевіримо працездатність датчиків положення заслінки. Почнемо з датчика один. Знайомимося з інструкціями і починаємо перевірки. Перевіримо опорну напругу на потенціометрі датчика. Його рівень має бути в діапазоні від чотири і вісім до п'яти і дві десятих вольт. Вимірювання проводимо на клемах один і п'ять роз'єму датчика. Зверніть увагу, що у цей час роз'єм має бути відключений. До зазначених клем роз'єму підключимо кабелі один каналу осцилографа за допомогою універсальних діагностичних голок. Відкриваємо програму «Універсальний осцилоскоп» і налаштовуємо екран. Потім вмикаємо замок запалювання. На наші клеми надходить напруга п'ять нуль три вольт. Це допустиме значення. Переходимо до наступного етапу перевірки. Перевіримо тепер цю напругу відносно маси автомобіля. Для цього перемкнемо мінусовий кабель каналу один на масу автомобіля. Наша напруга не змінилася, що говорить про якісне підключення блоку управління до маси та до плюса батареї. Рухаємося далі за інструкцією і перевіримо сигнал датчика положення один, коли педаль акселератора не задіяна. Вимірювання проводимо між клемою два і масою автомобіля, але вже при підключеному роз'ємі. Одягаємо роз'єм і отримуємо напругу нуль вісімдесят дев'ять вольт, що є нормою. Допустимий діапазон від нуль п'ять до одного вольт. Заміряємо ту саму сигнальну напругу датчика один, але вже за натиснутої до упори педалі акселератора. Допустимий діапазон має бути від три і вісім до чотири і два вольт. Натискаючи на педаль, отримуємо сигнальну напругу чотири нуль дев'ять вольт, що теж є нормою. Тепер виміряємо опір потенціометрів датчиків згідно з інструкцією. Вимірювання будемо проводити за допомогою адаптерних проводів, які підключаємо на відповідні роз'єми. Знову переходимо з Esitronic в програму F S A, де вибираємо режим мультиметра. Отримане значення в нормі.
Тепер заміряємо опір другого потенціометра датчика один. Отримане значення теж норма. Переходимо до перевірки другого датчика за аналогічними інструкціями. Ми вже вимірювали опорну напругу в роз'ємі датчика на клемах один і п'ять. Але, щоб не заплутатися, все будемо робити за інструкцією. Знову підключаємо вимірювальні дроти каналу один осцилографа до клем роз'єму за допомогою універсальних голок. Переходимо з режиму мультиметра в режим осцилографа і бачимо на екрані рівень напруги п'ять нуль чотири вольт. Це норма. Цей самий вимір проведемо відносно маси автомобіля. Результат повторився. Тепер перевіримо сигнал потенціометра два за незадіяної педалі акселератора. Підключаємося до зазначених клем і знімаємо сигнал чотири двадцять один вольт. Норма. А зараз те саме, але з натиснутою до упору педаллю акселератора. Значення нуль дев'яносто дев'ять вольт теж є нормою. Далі переходимо до вимірювання опорів. За інструкцією, опір на клемах шість і один має бути в діапазоні нуль чотири нуль вісім кілоом. Знову підключаємося за допомогою адаптерних дротів і знімаємо опір мультиметром. нуль п'ятдесят вісім кілоом. Норма. Вимірюємо другий опір. один і два кілоом. Теж норма. Тепер переходимо до перевірки виконавчого двигуна дросельної заслінки за інструкціями в програмі. Опір обмотки двигуна на клемах три і чотири має становити від одного до двох ом. Перемикаємося на ці клеми і знімаємо опір один і п'ять ом. Теж норма. Тепер знімемо сигнали потенціометрів датчиків дросельної заслінки на працюючому двигуні, запустивши процедуру тесту в розділі «Виконавчі механізми».
Результат тесту і сигнали на осцилографі в нормі. А зараз проведемо цей самий тест, але на осцилограф виведемо сигнал з електродвигуна. Теж усе в нормі. Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок про справний стан виконавчого механізму дросельної заслінки. З нею все гаразд. Нічого поганого не сталося.